Так, друзі, всім привіт! Як завжди, радий вітати вас на моєму каналі. Виїхав ось тут біля мене. Дивіться, яка трава. І, думаю, трішки накошу нашим кроликам. Молодий тут такий лівірок, ну, лугові трави. Накосив два мішечки, все, зараз їдемо додому. Будемо трішки підсушувати і давати нашим кроликам. Так, ну що, друзі, ще раз всім привіт. Я вже вдома, все трішки коснув, зараз покажу, що саме накосив і як я даю траву нашим кроликам. І зранку сьогодні до нас приїхали тут поряд люди і придбали в мене дуже гарних кроликів каліфорнійських. Це дві самочки, що я залишав собі, віддав їм, і гарного самця. Зараз все вам покажу. Так, дивіться, в першу чергу, оце таке ми ось накосили. Все, ви бачите, яка трава. Сам би їв, так кроликам потрібно. Все, зараз ось так розложив. Я підсушую. Оце на наступний день або через день оце буду давати. Воно трішки прив'ялиться. І я кроликам даю тільки так. Тільки в такому виді. Або в такому ось. Сюди посадив нашу термонця. З крайньої кліточки все, забрали такого гарного самця. Немає. В попередньому відео я вам показував. І поїхали, в мене тут дві гарні самочки. Це залишилось собі. Все, вона підростає і піде в роботу. Так, друзі, і вчора я таки дочекався і вчасно у нас був окрол. Залазити туди не буду. Це зараз приближу вам покажу, ви бачите, як малеча наша там. Все навела наша ця кроличка перший раз. Хто дивиться мій канал, знає, що вона навела і розкидала. Другий раз теж вона навела. Отут вона їх склала, частина там була, частина тут. Я вчасно прийшов і всіх туди на місце склав. Так, оце такі справи, все, окрол у нас є. Так, не закрив знову, бачите, показував цих кроличок. І залишу, мабуть, собі теж на розплід, бо немає під молодого самця, що залишати собі. Так, давайте ще трішки по кроликам, потім перейдемо туди далі. І що в нас малеча, дивіться, як гарно підростає. О, засрали мені кормушечку, бачите?
Залазять наші рижухи. Так, кеклики ще не несуться до цього часу. Чекаємо, вже у нас сьогодні 31 травня, вже кінець весни, але кеклики поки ще не занеслися, друзі. Так, давайте пройдемось тоді далі. У нас сьогодні погода дуже гарна. Чому я виїхав? Думаю, треба коснути трішки. Так, що у нас фазани? А фазани в нас несуть. Вчора теж було два яйця тут з краю, всі я поки складаю в той куточок. Подивимось, буде, не буде діла, ні, заберу тоді. Так, світло. Зараз включу світло там. І подивимося. Вже підсихає. Хочу ж таке, щоб тут підсохло і викопаю яму. Так. Качата в нас пішли, де гуляють. Це даю нашим качатам і курям сиворотку. Трішки хай поп'ють. Комбікорм теж нашим качатам даю 3 рази в день, але і перепадає нашим курям.
Що, прийшли покормити наших каченят і заразом і наші кури. Вчора зварив їм свіженьке. Ці курочки все. Хочеться комбікорму наші.
Курям, тому що вони тут насипають, то їм достатньо. Так, що в нас там? Кури вже почали тут нестися добре. Тут теж он сидить, не буду турбувати. Так, що в нас ці наші курочки, друзі? Привикають. Наглуваті такі, тому що не бояться поки нічого, ідуть в руки, лізуть на качат, їдять комбікорм. В общем, вони сиділи в клітці, я розумію, що ну такі наглуваті. Молоді наглуваті, ну поки ще ж не несуться. Чекаємо. Так, наша мамулька сидить тут. Теж очікуємо, коли там що в нас буде. Ждемо. Там кури несуться. Так, а давайте тут поглянемо, тому що тут якась курка. Вон, бачите, що робить. Несе яйце, поки ця гуляє. Все.
Скоро в нас, друзі, будуть, я не знаю, як ви, а я на ощуп. Якщо яєчко таке починає бути шершаве, я не можу об'яснити, то значить десь через недільку вже у нас буде лупитися. Що качата, що курчата, оце я так определяю. Вони стають більш такі легенькі. І по такому я можу оприділити, коли в нас будуть вилуплюватися. Приблизно. Так, друзі, всім недільного ранку. Сьогодні 1 червня. Вітаю всіх наших діточок зі святом. Подаруйте сьогодні дитині якусь невеличку казку або навіть те саме морозиво, і діти наші будуть і ваші довольні. Ну що, обробив я ось нашим цим форте від попелиці. І не тільки від попелиці, і від молінілозу, в общем, від оцієї зарази, не можу її навіть назвати. Ось бачите, це не курчавість, друзі. Це зовсім інше. Курчавість трошки інша. Це те, що дуже волога, погода різна, дощова. І оце таке з листям буває. Дивіться, що в мене тут. Ви бачите, ось. Зараз покажу вам яскравіше. Ось обробив ось. Дивіться, скільки тут тлі. Все обробив повністю і яблуні, і там дістав. Трішки пооброблював. Тому що шкода, білого налива нав'язалося в цьому році дуже багато. Надіюся, що зробимо чи сушку, чи ще щось. А ось з плуотом оцим, що я придбав, цьому вже дереву 3 роки. Дивіться, скільки ви бачите? Скільки попелиці. Все, я тут 2 рази пройшов. Хочу подивитися, чи діє, чи не діє. Зараз покажу, чим обробляв. Так, обробляв я, дивіться, я в тому році придбав ось якесь Енджіо. Ось, видніше. На 8 літрів. Тут повністю склад є. І яблуні, і томати, і капуста. В общем, обробив все, що можна. Дві вкинув, але залив десь літрів 12. Завжди так роблю. Не роблю, як оце пише у нас література, що на 8 ні, краще зробіть менше, щоб воно було, бо ви самі розумієте, що товар може бути розведений або може бути неякісний.